Ти можеш бути розумним, працелюбним і здібним, але гроші ніби постійно проходять повз. Іноді причина не в помилках, а в фінансових блоках, закладених числом. У нумерології є числа, які частіше за інших стикаються з труднощами у фінансах. Не тому, що вони гірші, а тому, що їхній шлях вимагає усвідомлення і внутрішньої перебудови. Перше число, яке часто має фінансові блоки – два. Це число чутливості, партнерства і служіння. Люди з таким числом можуть знецінювати свою працю, працювати за ідею, боятися брати гідну оплату, віддавати більше, ніж отримують їхній головний урок, навчитися цінувати себе так само, як інших. Друге число – шість. Це число відповідальності, сім'ї та турботи. Фінансовий блок тут часто виглядає так. Гроші йдуть на інших, людина тягне всіх. Боїться залишити близьких без підтримки. Поки шістка не навчиться ставити межі і дозволяти собі достаток, фінанси не стабілізуються. Третє число – сім. Число глибини, пошуку сенсу і внутрішнього світу. Сімки часто не довіряють матеріальному, вважають гроші чимось низьким або відкладають фінансові питання на потім, їхній блок у відриві від реальності, а урок – поєднати духовне з матеріальним. Четверте число – дев'ять. Це число служіння, завершення і гуманізму. Дев'ятки можуть відчувати провину за гроші, роздавати більше, ніж можуть, боятися жити для себе. Фінансовий потік у дев'ятки з'являється лише тоді, коли вона дозволяє собі достаток без почуття провини. Отже, фінансові блоки – це не покарання, це уроки, які потрібно прожити правильно. У кожного числа є шлях до грошей, і коли ти розумієш свій, фінанси перестають бути хаотичними. Важливо пам'ятати, фінансовий блок не означає бідність на все життя. Найчастіше це означає, що гроші приходять після внутрішніх змін. Напиши в коментарях свою дату народження, я підкажу, чи є у твоєму числі фінансовий блок і як із ним працювати. Постав лайк, якщо тема відгукнулася, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про числа долі, фінанси і життєві сценарії.